Далі у програмі: як у смертоносних гонках Distance доїхати до фінішу живим.
Вам доведеться подолати трасу, усіяну лазерами та гігантськими циркулярками, і ми розкажемо, як це зробити.
Курси екстремального водіння у ексклюзиві від ігронавтів. Вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Найкрутіші розробники з усього світу, що представляють довгоочікувані ігрові шедеври, гарненькі дівчата у костюмах персонажів з ігор та найновітніші гаджети. Це ігрові виставки. Потрапити на них мріє ледь не кожен геймер, але вони проводяться тільки в інших країнах. Чому в Україні немає ігрових виставок та коли вони нарешті з'являться? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Щороку ігрова спільнота, затамувавши подих, спостерігає за подіями, що відбуваються у Лос-Анджелесі, Токіо чи в Кьольні, де на різноманітних виставках провідні ігротворці світу представляють аудиторії свої нові розробки. Навіщо ж вони це роблять саме там?
Один из способов рассказать аудитории про свою игру, кроме как медиа, конечно же, есть выставки.
Представив свій проект на Е три, і про нього вже говорить уся ігрова преса. А вона, звісно, донесе усю інформацію про гру до твоїх майбутніх фанатів. Щоправда, пограти у неї на виставці зможуть лише журналісти чи інші розробники, адже Е три – це закрита виставка. А от інший тип виставок набагато цікавіший. Це відкриті заходи на кшталт Tokyo Game Show, Ігромиру, П Г А чи Gamescom, який, до речі, є наймасштабнішою виставкою у Європі.
Выставки вроде Gamescom, PAX или Игромира – это настоящие праздники игр. Туда приходят сотни тысяч единомышленников, желающих узнать о новинках игропрома, познакомиться с косплеерами, потусить, хорошо провести время, выиграть какую-нибудь клевую штуку, футболку или что-нибудь еще, или купить себе какой-нибудь классный игровой мерч.
Найновіші ігри, купа крутих косплеєрів та безліч неймовірних призів в одному флаконі. Це дуже круто. Але чому за усім цим потрібно їздити в Германію чи, наприклад, у Польщу? Чому в Україні ніхто не проводить такі виставки?
Десять лет назад в одном только Киеве проходило где-то три игровых мероприятия в год. Выставка от Intel, Игроград, Цифромания с территории игр. Два года назад прошла выставка iGames, в которой игронавты принимали активное участие, даже разыграли там PlayStation.
Ну, в свое время Был хороший старт для выставок в Украине с цифроманией и территорией игр. И мы с большим удовольствием принимали там участие, рассказывая про нашу игру «Анабиоз».
А потом в один ужасный день это все взяло и прекратилось.
Що ж могло статися? Куди ж поділися усі ці виставки та розробники, які розказували про свої проекти?
Количество игровых студий очень сильно подкосил мировой кризис две тысячи восьмого года. Тогда они просто пачками позакрывались. Остались только настоящие зубры вроде фор эй Games, которые сейчас уехали на Мальту, или джи эс кей, которые закрылись, а потом снова открылись.
Виходить, що студії закрилися і на виставках просто нічого було показувати. Але ж після кризи минуло сім років. Невже за цей термін в Україні не з'явилися нові ігротворці?
В Украине очень много талантливых разработчиков, и есть масса примеров игр. Если мы не берем пи си мы можем даже взять и мобильные разработки, которые получили различные номинации от Apple и были удостоены большого количества статей в западной прессе.
Тільки цьогоріч українські розробники створили Cradle, Warshift, Sketch Tales, а на підході ще Казаки три і новий квест про Шерлока Холмса. Тож дефіциту розробників у нас немає. Але ж і на Gamescom в Германію чи на П Г А у Польщу приїздять не тільки місцеві, а й ігротворці з усього світу. Тож що виходить? Вони готові показувати свої ігри усій Європі, але не в Україні. Можливо, в Україні просто нема кому показувати ці ігри.
Если смотреть по статистике Steam по зарегистрированным пользователям, то украинских геймеров на самом деле практически столько же, сколько французских геймеров или английских геймеров, около четырёх процентов, что равняется примерно трём миллионам человек.
Насправді ігронавтів в Україні мільйони, але чомусь навіть творці українських ігор продовжують орієнтуватися на західний ринок. Невже їм просто начхати на вітчизняних гравців?
Если у английского геймера в среднем сорок шесть игр, у американца тридцать шесть игр, то у украинского геймера где-то тринадцать. То есть приблизительно в три-четыре раза меньше. И большинство этих игр free-to-play, то есть бесплатные. Соответственно, для разработчиков и издателей украинский рынок интересный, потому что он большой, но не настолько интересный, потому что этот большой рынок не дает много прибыли.
Виходить, що геймери власноруч відлякують розробників тим, що не купують ігри, а качають піратки. Та чи можна це якось змінити?
В стране, в которой минимальная зарплата примерно семьдесят долларов, не будет много кто покупать себе игры, которые стоят шестьдесят долларов.
Ось воно. Виявляється, що за сім років змінилося майже все, окрім економічної ситуації. Саме через це розробники не хочуть показувати в Україні свої ігри, адже геймери просто не зможуть їх потім купити.
Не нужно отчаиваться. Я думаю, немного подождем, и у нас появится возможность покупать дорогие игры, у нас появятся свои крутые разработчики, и, конечно же, у нас появятся свои крутые выставки, и мы когда-нибудь рано или поздно затмим Gamescom.
Далі у програмі: вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.